В Олександрійському ЦНАПі відкрилася виставка картин. Авторки робіт – працівниці ЦНАПу, і це вже друга така творча виставка в закладі.
Сьогодні відкрилася виставка ярмарок з продажу картин. Минулого року ми відкривали виставок ярмарок з продажу вишиваних картин. В цьому році ми вирішили змінити напрямок і помалювати. Вирішили це спільно з колективом, не святкувати 8 березня, а емоційно розвантажитися, пройти майстер-клас з малювання. Ми завітали в творчу галерею Ані Панкратової, де відвідали майстер-клас і навчилися малювати такі гарні картини. Після того, як ми отримали дані картини, побачили свій результат, ми одразу всі разом вирішили, що це треба обов'язково продати і задонатити на наші Збройні сили. Вирішили допомогти військовій частині, де зараз перебуває наш співробітник і боронить нашу державу.
18 адміністраторів долучилися до створення картин, дехто вперше взяв пензлика.
Коли ми малювали картини, ми не то, що, як кажуть, створювали красу, а ми дійсно відпочивали морально. І це був такий духовний відпочинок, і тим більше, якщо ми знали, що ми будемо продавати наші картини, і ці кошти підуть на ЗСУ, то це ще більше якось придавало нам сил і емоцій.
Ірина малювала троянди, а от її колега створила романтичний натюрморт з лавандою та капелюшком.
Це така романтична тема взагалі, сонячна, життя, квіти, відпочинок, все в ній, все в ній.
Анна Панкратова розповіла, як працювалося з адміністраторками ЦНАПу та як обирали сюжети.
Колектив прийшов більше 15 чоловік. Дуже легко працювалося, хоча 3 години пролетіло як одна година. Так, декому довелося допомагати більше, комусь менше, але все. Я заздалегідь підібрала ті теми, які для новачків будуть не дуже складними, запропонувала для колективу ЦНАП. Вони попередньо обрали кожен свою роботу, яка йому до вподоби, і прийшли на майстер-клас, і ми зробили.
Виставка діятиме до 10 травня. Поспішайте, адже більшість робіт вже придбали.